Колись уникала чогось і тільки потім розуміла: я ж це зробила не тому, що не могла, а тому, що боялася. Я не раз ловила себе на цьому, та й до сих пір ловлю. Твоя поведінка часто керується страхами, яких ти навіть не усвідомлюєш. Що з цим робити? Зупинитися, поставити собі запитання, чого я насправді боюся? І зробити вибір не зі страху, а з ясності. Твоя поведінка не ти. Це просто слід від страху, який часом боїться, що його побачили. Підпишись на Тиху силу, якщо шукаєш чесні розмови про внутрішнє, і напиши в коментарях, який страх колись непомітно керував твоїми рішеннями.